Ну що ж, дорогі друзі, сьогодні хочу відповісти на таке досить поширене ваше запитання, яке ви надавали, напевно, кожному блогеру, кожному, напевно, працівникові уженду воєвудського, ЗУСу або ж працівника Стражі Гранічної. Це виплати 500+, які припинилися після того, як ви покинули територію Польщі. Тому сьогодні, друзі, я хочу вам повідомити досить важливу інформацію щодо виплат 500+ і як не втратити їх, або ж взагалі як їх поновити. Сотні, а то й тисячі українців вже стикнулися з цією проблемою. І, власне, я знайшов інформацію, яка допоможе вам визначитися, як правильно поновити 500+, або ж як їх не втратити. Отож, друзі, якщо ви покидаєте територію Польщі хоча б на 24 години, то відразу ЗУС може встримати або затримати виплати 500+. Аж до того моменту, поки ви не повернетеся. І до 30 днів він має право, щоби поновити ці виплати. Але не завжди, друзі. Тому що при поверненні до Польщі знову ж таки повстає питання, а як же ж надати всі документи, щоб Страж Гранічна внесла вас в ту базу, яка не дасть вам просто втратити можливість отримувати цих 500 злотих. Занотовуйте, друзі, дві речі вам потрібно зробити буде, щоб не втратити цих 500+. І прошу вас, поділіться цим відео, підтримайте його вподобайкою, щоб більше українців знали цю інформацію, адже вони бідкаються, що ніде не можуть знайти її. Також, щоб знайти зразок заяв всіх, які потрібно буде надати для Стражі Гранічної, то ви знайдете в посиланні, яке буде прикріплене в коментарі, або ж в описі ви його знайдете на мій телеграм-канал. Там я його залишу завтра, тому підписуйтесь і чекайте на інформацію. Отож, друзі, якщо ви повертаєтеся до Польщі, обов'язковим першим документом вам потрібно буде мати довідку Дія.ПЛ. Всі ви про неї знаєте. Вона має бути активною, і активною вона буде тільки в тому випадку, якщо ви на території України будете перебувати не більше як 30 днів. Це перше, друзі. І друге, це коли ви будете повертатися, обов'язково перед проходженням паспортного контролю вам потрібно прикордоннику сказати, що ви хочете користатися або ж бути під охороною тимчасовою, під охорону тимчасовою, і тоді працівник Стражі Гранічної внесе вас в базу уходцю. І, власне, саме цей варіант вам дасть змогу не позбутися 500+. Якщо ви чогось цього не зробите, то все, рахуйте, що 500+ припиняться. І термін поновлення цих 500+ буде немаленьким. Декілька місяців, друзі, а то і півроку. І, звісно ж, пізніше настає питання, а якщо ви вже втратили Цих 500+. От напишіть, друзі, ви втратили 500+, коли виїжджали з Польщі і поверталися назад до Польщі. Напишіть, будь ласка, свій відгук, як вам вдалося повернути ваші 500+ і чи взагалі вдалося, та за яким разом. І звісно ж, для того, щоб поновити виплати 500+, вам потрібно буде знайти електронну адресу того пункту пропуску, через який ви поверталися до Польщі, і на ім'я головного коменданта того пункту пропуску, з польської сторони, звісно ж, вам потрібно буде написати листа з проханням, щоб вас внесли в ту базу охорони тимчасової, тобто уходцю, і, звісно ж, щоб вони зробили коректу, тому що вони вас не внесли, а занотували, що ви заїхали або як турист, або ж ви заїхали до роботи, неважливо. Але яким чином вони вас занотували. І, власне, коли вони зроблять цю коректу, що занотують, що ви хочете користатися з охорони часової, тоді ЗУС уже буде бачити в своїй системі, що ви дійсно будете знову ж таки мати можливість отримувати доплати на дітей. А нагадую, що з 1 січня вже підписаний закон президентом Польщі Анджеєм Дудою, ця оплата буде становити 800 злотих. Тому я вам рекомендую не втрачати цю можливість, адже всі будуть користуватися з цього, що б хто не говорив. Також, друзі, важливий нюанс. Досить багато роботодавців, досить багато українців та інших іноземців не знають, як же ж продовжуються їхні зараз документи щодо легального перебування на території Польщі. Це досить важливо для вас, друзі, буде. Для тих, хто перебував під час коронавірусних обмежень. Я вам скажу за українців, тому що українці бояться подаватися на карту побиту, виїжджати за межі Польщі, так як у них закінчилися дні по безвізу під час коронавірусних обмежень. Хочу, друзі, наголосити, що ваші дні по безвізу продовжуватимуться аж до закінчення війни в Україні, принаймні до 4 березня 2024 року станом на сьогоднішній день. Також, друзі, хочу наголосити, що якщо ви хочете мати якісний супровід при подачі на карту побиту в Малопольському воєводстві, тому що це є запорука швидкого отримання карти побиту, як для працівників, які працюють легально, так і для тих, хто має господарську діяльність чи спілку ЗО. Цей супровід скорочує вам термін отримання карти побиту до мінімуму, тому що якщо ви зробите хоча б одну помилку, ваша справа затягнеться на роки. І, звісно ж, фахівці вам в цьому допоможуть, і я впевнений, що ви тільки подякуєте мені в майбутньому. А якщо сюди прийдете, то що, можливо, познайомимося. Тому всі контакти ви знайдете в описі до цього відео. Тому, друзі, долучайтеся до телеграм-каналу, підписуйтесь на канал і слідкуйте за оновленнями, які я вам буду повідомляти в майбутньому.